Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики. Добрий день, мої дорогі друзі. Хотіла я вам показати знову цю троянду, яку я вам показувала минулого разу, і як вона розквітла, стала пишна, красива. Але ні, троянду не буду показувати. Тому що вчора моя дорога внучка подарувала мені букетик із гвоздиками. Він набагато більший, цей букет. Я декілька квіточок взяла і поставила маленьку вазочку, тому що ці, ці квіти мене дуже радують, бо вони від дорогої онучки. То і ви полюбуйтесь. Ну, а ми сьогодні будемо дивитися дуже цікаві прикраси, просто цікавенні. Давайте подивимося. Спочатку подивіться здалеку, яка краса нам прийшла. Ви пам'ятаєте, що це австрійське морозне скло. А світ вінтажних прикрас, він дуже великий і різноманітний. Серед них особливе місто займають прикраси з Австрії, броші та кліпи із серії «Фрукти і ягоди». Такі прикраси випускались в сорокових, п'ятдесятих роках минулого століття і практично в кожному виданні про вінтажну біжутерію таким прикрасам відводиться кілька сторінок. І вони дійсно заслуговують того, щоб дізнатися про них трошечки більше. Різнокольорові броші, і кліпси, і полуниця, груша, малина, виноград, вишня, лимон, апельсин були улюбленими прикрасами багатьох жінок. І зараз є жінки, які колекціонують серію цих прикрас. І в мене є дорогі мої подружки, які теж колекціонують. І цю прикрасу замовила Світочка з Естонії. Ми спочатку вибрали дуже красиву і таку саму ціни. Ця брошка обійшлась доставками сто тридцять доларів, здається. І ми спочатку вибрали дуже чудову червону таку грушу, отакі, дві, здається, таку саму, тільки червону. Я вам сьогодні покажу у відео схожу. І коли я почала добре роздивлятися відео, картинки тої брошки, то там був такий гарний ганж, там отак от знизу ця грушка не прилягала до, до металу, був такий, була така велика тріщина. Ця брошка в доброму стані. Отака зворотня сторона, і отут у нас є підпис. Зараз ми роздивимося. Австрія.
Ну, ми вже знаємо, що ці броші виготовлялися в Австрії після Другої світової війни, і в середині двадцятого століття з'явилися інші виробники, які випускали броші у вигляді фруктів і ягід. Я знаю яблучка від компанії Нап'єр або Нейпір, як ви краще хочете. Потім є полуничка та яблучка Delicious від Сари Ковентрі. І я вам покажу ще брошечку, але не сьогодні, він компанії Граціано. Але всі ці, це скло матове, або, як кажуть, морозне скло, все одно виготовлялося в Австрії. Ну, от зараз я вам показую оцю грушку. Це точно така грушка, як зараз у нас у показі. І подивіться, яка в неї ціна. Ну, і інші брошечки показую. Це теж гарна така ціна. Синя сливка. Я вам покажу декілька. Ось точно, знов точно така брошка, брошка уже набагато менше коштує, але наша з доставкою коштує сто тридцять доларів. А ця без доставок. І не і по Америці, і по Україні. Я там хочу, хотіла подивитися, яка доставка, ну не видно. Бо тут тільки по Америці доставка. І ще знов грушка вже за сто доларів, і вона, як бачите, така одинарна, теж підписана Австрія. От така гарненька за сімдесят п'ять доларів, з доставкою буде доларів сто десять. Десь приблизно так, ну я не бачу, скільки тут доставка по Америці, бо до України доларів двадцять п'ять. Так, сто шістдесят, гляньте, які яблучки. Схоже на те яблучко, що в нас було в минулому показі. Це вже сливка, але ціна ось знов така одинарна, одинарна грушка. Уже. Але це фунти стерлінгів, це не долари. О, а тут уже ціна неадекватна. Точно така грушка, як у нас, тільки вона, як бачите, червоненька. Ми знаходили червоненьку із Світланкою, але вона була в поганому стані. Так, ось двісті доларів. Дуже така. Ой, оця мені так подобається малинка. І ще, що вона із кліпсами, але ціна. Так, це така, як була. Це така, як у нас, тільки більш така червоніша. А, оце я вам хотіла розказати. Я купила оцю брошку. Ви бачите, це, але це Граціано. Вона підписана Граціано тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, по-моєму, коштувала сто доларів, я виторгувала за вісімдесят, але знов, враховуючи доставки, то це доларів сто двадцять. І оцю, оця брошку я її купила, і вона йде, хто захоче, можете пред'являти свої хотілочки.
Ну, оце все, що я хотіла вам показати із такого морозного скла. Давайте дивитися далі, що в нас є. Основа цих прикрас була металічна, вона була покрита золотом або лаком, іноді чорним. У нас, як бачили ви, чорний лак. А ягоди та фрукти зроблені були зі скла. І в них ефект внутрішнього світла. Я так подумала, що треба все-таки ближче вам показувати, поки я розказую про цю брошку. І ми говорили про те, що в них зроблений ефект внутрішнього світла та глибини за рахунок використання в скляних вставках фольги, золотої фольги або срібної фольги. Її поміщали або в скляну оцю масу ще гарячу, або просто ложили на підложку, на металічну підложку. Це залежало від е, того, хто виготовляв. І такий кабушон, як ви бачили, ніби мерехтить із середини. Кліпи та броші часто прикрашались кращими австрійськими кристалами. Тут, як бачите, і листочки в нас з австрійського скла, і от австрійський кристалик зеленого кольору. А ці кристали австрійські, вони дуже популярні у всьому світі за своєї чудової якості. На тих, на цих прикрасах ставилося клеймо Австрія, і ми бачили, що на цій прикрасі клеймо Австрія є. Тут у нас нема ніяких тріщин. От тут, здається, полосочки такі, але то на підложці. Такі нагрузки такі трошки, наче крапочки на підложечці є. А скло ціленьке, гарненьке, дуже в гарному стані. І така брошка з доставкою вийшла десь приблизно сто тридцять доларів, якщо я не помиляюся. Ну, раз ми з вами говоримо про морозне скло, то якраз я вам і покажу брошечку, яка прийшла Ірі Козак. Вона купила оцю брошечку від Сари Ковентрі, але робила цю брошечку якраз австрійська компанія із своїми австрійськими таким морозним склом. І це зробила австрійська компанія, звичайно, для Сари Ковентрі, а Сара Ковентрі отримала свою назву від містера Стюарта, засновника корпорації Еммонс Home Fashion. І Сарою звали його внучку, а Еммонс, до, до, до речі, прізвище його матері.
Спочатку вироби були марковані Еммонс, верніше, це була компанія Еммонс, а потім ще одна лінія війшла, яка теж входила в корпорацію Еммонс. Лінія назвалась Сара, Сара Ковентрі. Еммонс, до речі, теж залишалася і функціонувала дуже довго. Вони дві, ну, як одна компанія, дві лінії дуже довго співіснували. Зверніть увагу теж на це яблучко, і воно світиться таким уже золотим кольором, ніби сок хоче витекти із цього яблучка, і тут, скоріше всього, фольга золотого кольору або золота фольга. Таке яблучко я показувала тижнів три назад, і багато хто мені замовив такі яблучка. У нас ще йдуть яблучка з кліпсами. І оце яблучко просто без кліпс для Ірочки, здає, Ірочки, да. І коштувало воно і тоді тисячу двісті гривень, і зараз я стараюся купувати тільки в тому випадку, коли воно може коштувати тисячу двісті гривень. Ну, звичайно, ті, що будуть з кліпсами, набагато дорожчі. Фірма Sarah Coventry стала дуже популярною на американському ринку, і свій бізнес вони почали, надаючи прикраси для показів. Самі не займались розробкою дизайну та виробництвом прикрас, просто купували дизайн та замовляли виробництво в інших компаній. І зараз я вам покажу ще одну брошечку від Sarah Coventry. Ця брошечка продана тисячу двісті гривень. Хто хоче, може замовляти. І отака чудова брошка. Це брошка, яку Сара Ковентрі замовляла в, в компанії Deleuze енд Elster, яку частіше знають як брошку Джуліана. Брошка називається «Дотик елегантності». Ну, просто чудова брошка, і ця брошка, вона букпіс, це, вона є у каталогах, і кругом написано, що цю брошку розробляла компанія Deleuze енд Elster. І ще деякі брошки розробляла Deleuze енд Elster, наприклад, Голубу лагуну. І, здається, оту брошку, яку ми дивилися минулого разу, не брошку, а набір. Великий крупний набір, який дарували для господинь вечір, вечірок таких. От ми вже знаємо, що прикраси в магазинах не продавалися, продаж йшов через розповсюджувачів, через вечірки і через такі модні покази. Ця брошка коштує тисячу сімсот гривень. Ірочці вона вийшла трошки дешевше, бо вона не заплатила за доставку по Україні. Ну, так вийшло.
Іночці, вибачаюсь, Іночці. Ми зараз дивимося оцю брошку, я вам покажу її зворотню сторону. Просто вишукана брошка. І я вам хочу сказати, що в цій брошці оцей камінь, який називається вечірній смарагд, смарагд або олівін, його дуже багато назв цього камня, і при такому приглушеному світлі вечірньому він дуже мерехтить, дуже сяє, дуже красивий камінь. Звичайно, це може бути і просто скельця, але так пишуть у каталогах. Ну, не знаю, наскільки можна вірити, але ця брошка завжди дорога, і тисяча сімсот гривень це для неї дуже-дуже дешево. Дуже дешево. Вони і по дві п'ятсот продавались, а якщо щось з сережками, то дуже дорого. Ну, оця брошка у нас іде Інноці. На даний момент прикраси Сари Ковентрі, ну, не можна сказати, що вони дуже рідкісні, їх можна купити, але вони весь час ростуть в ціні. І ще за рахунок того, що Сара Ковентрі в свою чергу давала довічну гарантію на свої прикраси. Власнику потрібно було тільки оплатити поштові витрати. А ви бачите зараз перед собою ще одну брошку «Дотик елегантності». Я вирішила теж купити таку брошку, я знайшла її теж до тисячі сімсот гривень. І оцю брошку я вже пропоную вам, щоб ви купили, якщо хочете. Звичайно, можна докупити сережки, і це буде розкішний сет. Сережки є, а є кліпси. Ні, вірніше не так, є кліпси, які так прямо при ушку, а є кліпси, ніби отакий зелений камінчик, він так висить, довгенький. Ну, це залежить від того, що ми зможемо знайти, тому що знайти їх теж не... Я став, ставила ставки на декілька е, таких сережок, хотіла вам показати повний сет. Не вийшло в мене, перебили, перебили, перебили. Перебивають коли, дівчатка? Коли я бачу, що вони вже коштують стільки, що я вже не, не, куп-, не зможу їх продати. Тому я далі вже не б'юся. Ну, а людина, яка купує для себе, то, звичайно, може битися до якої захоче ціни. І ми знаємо, що прикраси від Сари Ковентрі були дуже різноманітні, привабливі, чудово виконані. Ви бачите їх по сьогоднішнім прикрасам. І проіснувала компанія до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ця прикраса продається за тисячу сімсот гривень.
Я навіть не знаю, як я так одночасно змогла купити дві прикраси майже за одною ціною, тому що дуже довгий час я не могла знайти такі прикраси за гарною ціною. Якось було не менше п'ятдесяти доларів за брошку. Ну, а тепер ми подивимося іще прикраси інших компаній. Теж дуже цікаві. І це знову у нас прикраса від Моне. Це морська зірка, яку теж побачили в якомусь відео раніше і замовила мені Ірочка. Ірочка у нас мати героя, признаного героя, її сину дали звання героя. І я дуже поважаю сина, він загинув майже на початку війни. Дуже співчуваю, Ірочка. Ну, так, не за це ми зараз говоримо. Я хочу сказати вам, що Монет – це один із найвідоміших брендів американської біжутерії. Багато років Монет асоціюється з якостю та стилем. І спочатку компанія створювала монограми для жіночих сумочок, і вироби користувалися неймовірним успіхом через якість і чудовий дизайн. І вони якось особливий, особливо налягали на металічні прикраси. Як бачите, це брошка в них металічна повністю, і в них є багато сетів, зроблені із металу, посріблені або позолочені. Це брошка позолочена. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році компанія Монет почала випускати прикраси. І вони робили ставку на якість і доступність, і не помилились. І в них було багато прикрас із золота, зі срібла. Багато компаній тоді почали підробляти прикраси під компанію Моне. І через те компанія Моне в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році почала ставити маркування на своїх прикрасах, щоб не підроблялись. Отака зворотня сторона цієї прикраси. І я, дівчатка, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки коштувала ця брошка, бо купили ми її, мабуть, місяць тому. І казати, скільки коштує ця брошка, навіть немає сенсу, тому що брошки коштують по-різному. Це ще як домовитися з продавцем. Звичайно, я торгуюсь і стараюсь договоритися так, щоб вам було вигідно. Ну і, мабуть, все можливо в цьому світі. Ця брошечка іде Ірочці. Ну і давно у нас не було прикрас від Camrose and Cross, прикрас від нашої чарівної Жаклін Кеннеді.
Прикраса, як ви бачите, в коробочці, на якій написано Camrose and Cross, і там є сертифікат на цю прикрасу і сама прикраса, звичайно. Отака чудова прикраса. Що це, крило чи листочок? Невідомо, чи це така хвиля морська. Давайте подивимося ближче цю прикрасу. Вона вся обсипана ніби діамантами. І от ми бачимо цю прикрасу зблизька. І ви бачите, що тут білий метал та жовтий метал. Звичайно, в жовтому металі це у Жаклін Кеннеді було золото, а в білому металі це був родій. Вірніше, не так, я вибачаюсь, а в білому металі у неї була платина, а у нас метал покритий родієм. А що таке родій? Це благородний метал платинової групи. Родієм покривали прикраси для того, щоб підкреслити білизну та надати блиску цій прикрасі. А ще родій захищає прикраси від подряпин та інших пошкоджень. Подивіться, як, як вона переливається, вона дуже гарна, дуже вишукана, як усі прикраси Жаклін Був'є Кеннеді. А всі її прикраси були вишукані, тому що вона сама була легендою Америки, іконою стиля. А прикраси, які робила Camrose and Cross, це копії, точні, точнісінькі копії прикрас Жаклін Кеннеді. І Camrose and Cross виготовляла ці прикраси так, що вони не відрізняються ні вагою, ні за зовнішнім виглядом. І кажуть, що у американської держави три жіночі обличчя. Це статуя свободи, Бетсі Росс, яка за переказом пошила перший американський прапор, і Жаклін Кеннеді. Найвідоміша перша леді країни. Вона змогла закохати в себе не лише головного американського плейбоя, але й усю країну, яку він очолив. Я покажу вам зворотню сторону цієї брошки. Хто купить цю брошечку, то знаєте, що сертифікат лежить під підложечкою синенькою, піднімете і там знайдете сертифікат. Ще трошечки зблизька подивимось на цю чудову брошку. І отут під голочкою знизу ми бачимо підпис Жаклін Був'є Кеннеді. Чому компанія Camrose and Cross не маркувала свої броші своїм іменем, а Жаклін Був'є Кеннеді, наприклад, тому що в них були і інші лінії прикрас.
У них іще були прикраси, я бачила від Одрі Хепберн, і вони теж робили для неї копії її прикрас. Але тих набагато менше. Може, тому що у Одрі було <laughs> менше прикрас, я не знаю. Так, ця брошечка з коробочкою, сертифікатом коштує дві тисячі вісімсот. Брошки Ковентрі коштують дорого, може ще за того, що тут, як я вам вже розказувала, дорогоцінні метали. Тут дуже товстий шар позолоти, натурального золота, а також родій. Це у нас платинова група, ми це вже знаємо. І тут або кристали Сваровські, у всіх брошках Жаклін Кеннеді, або кристали Сваровські, або взагалі кубічний цирконій. І ці брошки коштують дуже дорого, тому що вони, ну, більше вже як ювелірна прикраса, а не як біжутерія. Бо хто робить біжутерію з таких матеріалів і з такими каменями або кристалами? дві тисячі вісімсот коштує ця брошка. Отакі в нас сьогодні прикраси. Я вітаю вас з тим, що ми дожили до цього дня. Вітаю вас з тим, як ми працюємо з дронами. І давайте допоможемо нашим воїнам, щоб у них були ці дрони. Ну і що я ще хотіла вам сказати? Я хотіла вам розіграти брошку, яка називається «Літо на Алясці». Отаку чудову брошку. У нас рідко бувають такі брошки на розіграш, тому що така брошка взагалі дорога, ну цієї трішки-трішки є там подряпинка. Але це не видно, якщо не придивлятися. Я взагалі не побачила відразу. Ну, давайте розіграш.
Вітаю нашу орхідею. Я не знаю, хто ви. Ви, мабуть, новенька в нас, тому що я раніше не читала ваших коментарів. А сьогодні декілька ваших коментарів ви написали і, як бачите, виграли. Хочу тільки зазначити, що наші розіграші для підписників. І якщо ви не підписані, то підпишіться, тому що подарунка не буде. Підпишіться, натисніть на колокольчик. Ну, я не, пове-, не перевіряю кожен раз, ще не дивилась, підписані ви чи ні. Я надіюсь, що ви підписані. І ще що хочу сказати. Мене питають багато раз, я дуже, мені дуже подобаються ваші прикраси, не знаю, як купити. Дівчатка, я весь час під відео ставлю свій телефон, який є одночасно і Viber, і WhatsApp. І можна писати хоч на Viber, хоч на WhatsApp. І там, коли ви бачите внизу написано Pay Pal, там стоїть моя електронна пошта, якою я весь час користуюсь. Так що можете написати і на електронну пошту, якщо у вас немає чи Viber, чи WhatsApp. Всього вам найкращого. Дякую вас, люблю вас, мої дівчатка. Будь ласка, давайте допомагати нашій армії перемагати. Як приємно, коли ми зробили щось таке, про що зараз говорить весь світ. Мені подруга з Америки написала і дуже вітала з тим, що ми так гарно влучили. І як хочу зауважити, що ми якраз влучаємо іменно по військовим об'єктам, а не по будинкам жилих, жилим, як наші вороги. До побачення, люблю вас. Приходьте.